Щиро вдячний всім тим, що молитеся разом з нами. Я щиро дякую ще раз за всі ваші пожертви. Нехай Господь Бог приймає. Дуже щиро вам дякую. Так, запитання, Модератори, що? Є? є. Так, Запитання. Слава Ісусу Христу! Отче, Василю, поясніть, будь ласка, чому при вході в царські ворота образ Ісуса Христа по а Богородиця, по лівиці? Це запитання цікаве. Знаєте, а коли хлопець і дівчина, чоловік і жінка, так? коли ви йдете по, по етикету, як правильно має бути. Жінка зліва, мужчина справа. Так? А тепер представте собі, якщо ви так прийдете до церкви, так? Так прийдете до церкви, і мужчина буде справа, а жінка буде зліва. То ви будете стояти, кожен напроти свого образу. Чоловіки будуть стояти напроти Ісуса, а жінка напроти Богородиці. Так враховано. Так враховано. Е... Я не показала, що там Богородиці. Сідати дивиться. Та вже не треба. Е... І... А, вона таки покаже, бачите? От тут, бачите. Ісус і Богородичка. І коли отак стають, двоє приходять до, до церкви, чоловік і жінка. Значить, то чоловік справа, жінка зліва. Так? І так от чоловіки, виходить, чоловік буде стояти проти Ісуса, а жінка напроти Богородиці. От, тепер ми вже наглядно показали. Дякую, от, І Тому так поставили, наскільки воно там, значить. Діці. Діло в тому, що є ще образи, бачите, як стоять образи, покажи образи тут на тетраподі і Серця Ісусового. І образи оце ця пара, що ми купляємо нараз до, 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 до хати образи, так? І Ісус наклонений в ту сторону, а богородиця в ту сторону, бачите? Тобто образи вони ставляться якби лицем до людей. А люди стають перед образами. І тому, якщо розібратися по, ну, бачите, Богородиця виходить справа від Ісуса, якщо так дивитися, так? Бо якщо Христос стоїть від Нього, то Богородиця буде по праву руку. А Ісус буде від Богородиці по ліву руку. Тобто, наоборот, так як у нас. А чому воно так? Бо тому що ще раз пояснюю. Бо тому що ми приходимо до Бога, а Бог до нас лицем стоїть. І тому виходить, що ми, так як вже є навчені, що жінка має бути зліва, і тому так виходить, що коли ми стаємо перед Богом, то ми стаємо якби напроти свого образу. Ну, от так.